Доброго вечора, шановні кагарличани. На території Кагарлицької громади проживають представники релігій різних конфесій. Я нарахував десь приблизно п'ятнадцять. Так історично склалося, що всі представники всіх конфесій живуть в Кагарлику на протязі сотень років мирно і дружно. Я думаю, що й далі так буде. Так історично склалося, що першими відзначають Різдво представники католицької конфесії. Тому я і жителі нашого будинку запрошуємо вас двадцять п'ятого числа о вісімнадцятій годині у двір нашого будинку. Як ми проводимо свято, ви можете подивитися на Ютубі і можете подивитися на Однокласниках. Отут на цій ялинці вгорі двадцять п'ятого числа буде стояти справжня різдвяна зірка, яку ми запалимо разом з вами і вашими дітками. На даний час це одна з небагатьох ялинок в Кагарлику, де дітки можуть взятися за руки і провести хоровод. Тому я запрошую вас, ваших діток, рівно о вісімнадцятій годині двадцять п'ятого числа на запалення справжньої різдвяної зірки. А ще двадцять п'ятого числа язичники відмічають День непереможного сонця, тому що вже день стає більшим, тобто виходить, що об'єднані два свята. Ми вас чекаємо, зробимо все від нас можливе, щоб вам сподобалось. Всього вам найкращого.